Вітаю, в ефірі телепроект сімдесят дві години. І я не кажу ведучий, я сьогодні один, без гостей, Валерій Макєєв. І, ну, хочу рівно одну передачу поговорити про дещо, дещо, що для мене виявилось важливим. Ну, чим я найбільше зараз займаюся? Адвокатська діяльність, допомога родинам безвісно зниклим, допомога родинам полоненим, допомога військовим, родинам військовим, різні ситуації є. І ви знаєте про... Я зараз підійду до одної ситуації, до, до яка мене абсолютно неочікувано зачепила. Але, по, але покроково. Останній день, останній день буквально, я зараз абсолютно чітко розкажу, які останні три таких у мене були зустрічі. Звертається мама одного військового із Золотоноші, який просто був пропав, яка мама каже, зник з радарів, ніхто не знає, де він зник, там початок вересня, керівництво підрозділу навіть, навіть, навіть мама знаходить його в Дніпрі, у лікарні Мечникова, в, в стані в тому, що не знали, звідки навіть цей воїн. воїн. О, приїхала мама, опізнала, що це мій син, перевели до Києва, хлопця знесло півчерепа, даруйте, що такі речі кажу, ну, не називаючи імені, мама описує, там сестра його описує ситуацію, певна правнича допомога, що можна зробити, тут я роблю, але сам приймаюся, як воно мамі, як його сестрі. Сам хлопчина, як постраждав, він, він боронив вас, він боронив мене, мою родину, вашу родину, кожного з нас. І от, от, от такий катарсис, от така пожертва. Я молю, з мамі кажу, що вона перш, не, насамперед можемо робити, це, ну, молитися. Закликаю також всіх вас молитися за, щоб всі наші поранені одужали, щоб всі рани не були нешкідливі, щоб вони вижили. Цей хлопчина, цей військовослужбовець, уже три тижні він в реанімації, три, три, три тижні, ну, добре, що не на штучному диханні, але не приходить до тями, до свідомості, але маємо надію, що щось таке там буде. Друга історія, от є мій приятель, який, кажуть, зі своєю складною особистою історією, він по малолетки, як кажуть, відсидів певний строк, і його не брали навіть до З С У, а він, але він з перших днів, днів війни просився, хотів через добровольчий підрозділ, через навчання, три місяці спеціальних підготовок. І тут, коли вже якісь певні історії відбувалися в теробороні і з інших частинах, коли хтось, може, хотів і закосити, чи якось там шукав вже, сказав собі, ні, я не воювався, цей мій приятель, він рвався, він рвався вперед до бою. Два місяці тому їх построїли, вишукували стрій, і вісім добровольців, спеціальний розвідувальний підрозділ, сказали, ось герої, ось наші справжні добровольці, які прагнуть в той час, коли там щось інше відбувається, вони напередок, розвідка, дуже важкі місця. Зустрічаю його сьогодні, зустрілись ми Провоював більше місяця і важке поранення тридцятого серпня. Ну, що було зрозуміло, показував мені фото, як це, що відбулося, близько, ну, там в різних частинах тіла попав, потрапив на розтяжку. Вісім кусків м'яса там з, відкажемо відверто, як це, як це було, щоб я фото не показував, як це, що тут, як відбулося, просто з тіла вирвано вісім кусків м'яса, із ноги, там, з тулуба, із шиї. Ну, слава лікарям, які не очікували навіть, він каже, я думав, що будуть ампутувати щось, але все залишилось при ньому, лікування, от навіть на вихідні відпустили, ми зустрілися. І треті люди звертаються, мама одного студента, який навчається, як вона каже, поступив до вишу, там, назвемо там, за кордоном в одній із східних країн. І от тут така біда, на кордоні їх не пропускають. Ми тут уже зверталися, вже до військкомату ходимо там якусь частину. І, знаєте, як адвокати, вони як лікарі. Є присяга адвоката, ти маєш допомагати. І я занурився в цю тему, але вона мене заділа. Я відверто скажу, ця тема мене заділа. Це не зайняло багато часу, щоб зрозуміти одну штуку. Стаття двадцять третя закону про мобілізацію, скажімо коротко, вона передбачає те, що студенти мають відсрочку від призову. Студенти вищих навчальних закладів. Грубо кажучи, крапка. Студенти не мобілізуються. Хоча є винятки. Є е, два винятки таких, якщо студент хоче, якщо студент може і каже, я маю право, але я хочу йти воювати, хочу йти боронити державу. Все. Це е, не є обов'язковим приписом. Це він може скористатись цим правом, може не скористатись цим правом. І друга частина – це те, що, як мама ця сказала, що от на кордоні декілька десятків студентів їх не випускають. Тут випускали, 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 а тепер ось десь із початку, чи з якоїсь там після десятого вересня, чи якоїсь дати, їх перестали випускати, і зараз вони там ось щось на кшталт страйку. Долучили мене до певної телеграм-канальної групи, і мене це вразило. Студенти записали відео, зібралися і під гаслом таким, знаєте, в даному випадку, як на мене, оціночне судження, маніпулятивним. Зі словами гарними «Слава Україні!» вони розповідають, ми ж хочемо навчатися, а нас тут не випускають. Це відео, я не знаю, як по Україні, телеки наші не підтримали, а російські телеки ухопилися за нього, як не знаю за що.
Доброго дня, Україно! Ми українські студенти закордонних вузів. І вже п'ятий день поспіль стоїмо тут, на ка пе пе Шегині, відстоюючи наше конституційне право на освіту.
Вчора я намагався перетнути державний кордон, і четверо озброєних працівників Державної прикордонної служби цинічно на очах у всіх людей виволокли мене та побили за те, що я нам- я просив, щоб вони мені надали письмову відмову, яку мали аргументувати.
Весь цей час Де Пе Се У нахабно ставиться до студентів. Вони не допускають нас на пункти пропуску, не перевіряють наші документи, дозволяють собі бити студентів.
Вони користуються негласними вказівками, а не законами та Конституцією.
Речник Де Пе Се У нещодавно заявив, що з чотирнадцятого вересня всім студентам заборонений виїзд за кордон.
Наголошуємо, що ця заява свідчить про утиск гарантованих Конституцією прав та свобод студентів як громадян України. До того ж, ні парламент, ні уряд жодних нових рішень не приймали.
Таким чином, Де Пе Ес У, порушуючи права та свободи громадян, не несе ніякої правової відповідальності за свої дії.
Геть свавілля з боку Де Пе Се У! Скажіть ні протиправним діям в бік громадян України та підпишіть петицію про дозвіл студентам на виїзд для навчання. Свободу студентам!
Бачите відео? Ну, таке, здавалось би, якесь воно для мирного часу нормально, нормально. Для мирного. У нас воєнний стан. І в той час, коли в Росії показують, не показують, коли ми бачимо, що з Росії тікають від тої мобілізації, не знаю, всі покотом, Росія каже, так в Україні те ж саме. У них, он, бачите, яка несправедливість. У них студентів, студентів, прага до знань, їх не випускають раптом, у них якісь там закони, це яке там верховенство права, ви подивіться сюди. Що вони робили, називається, до хлопців. Я розумію про те, що є закони, і навіть під час війни, під час воєнного стану потрібно, ну, максимально намагатися їх дотримуватись. Є певні, знаєте, є певне розуміння, що повинна бути корекція на те, що воєнний стан, що не все в нас прецизійно. Але розуміємо, що там, де можна, там ми все-таки закони ці тримаємо і якомога більше, ну знаєте, всі питання мобілізації, звільнення з лав Збройних сил України, це все виключно за законом. Що було в цьому питанні? Що було в цьому моменті? Що мене вразило, але на з'ясування того, що, що тут все дуже просто, мені знадобилася одна година. Вразило те, що були які претензії. От військкомати надавали довідки. Ну, тобто студент кудись поступив, в нього є якась довідка, він несе нотаріально переклад цієї довідки, він несе до військкомату, ну, центри територіальної підготовки, територіальні центри з підготовки та соціальної роботи із військовослужбовцями. Колишні військкомати, будемо коротко так казати. Да? Військкомат надає довідку, цю особу пропустити, і особа йде, студент їде на кордон, і через кордон ці студенти преспокійно пропускались на підставі статті двадцять третьої закону, як я казав, про мобілізацію. Але тут раптом перестали, сказали, зараз все роз'яснять. І почалися якісь такі речі дивні. Уже близько виявили шістсот осіб, які там підробні якісь там довідки давали про вступ.
Були нормальний підход, Кабмін казав, що ті, що вже навчалися, тих можна випускати, а цих, що нові, цих не можна випускати. І інша, даруйте, маячня. Повторюсь, це було все маячня. Мене вражає одна штука, те, що от я не займався цією темою, а протягом години дуже швидко, коли підготував для цієї мами і для її сина консультацію, то кажу, закон про мобілізацію, стаття двадцять третя, вона звільняє студентів від призову. Є різні речі. Є такі речі, що студенти поступили, їх призвали, і потім є навіть судове рішення, що студента наказ про мобілізацію студента визнають недійсним і звільняють, якщо він аж так не хоче. Ну, буває такі ситуації, різні ситуації є. Да? Але як переміщення через кордон, це є правила перетину кордону. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження ці правила. Тобто постанова Кабінету міністрів була з дев'яносто п'ятого року, і до неї там два десятка змін. От під час воєнного стану тут є свої особливості. Увага! першого квітня, це не жарт, а першого квітня цього року, дві тисячі двадцять другого, було внесено зміни до цих правил, пункт два шість, в якому зазначалося, що частина третя статті двадцять третьої абзаци з другого по восьмий не користуються оцим правом, де студенти мають право на виїзд за кордон, просто на право перетину кордону під час воєнного стану. Ну там свої є, свої є проблеми, як вирахувати оцю частину третю, в законі там не написано частина перша, частина друга, третя, там стаття двадцять третя, вона, на, мабуть, на десяти аркушах про, про мобілізацію, де описується, хто звільняється з мобілізації, а хто не звільняється. Але вирахувати можна. Увага, це було все відомо. Це в законі, що було на минулому тижні, сказали, от Де Пе Ес, Державна прикордонна служба поінформувала, що тепер от не можна. Це неправда. Це не можна не тепер от, а з першого квітня. Якимсь дивовижним чином всю весну, все літо, коли діяла ця норма, військкомати спокійно давали довідки, на кордоні спокійно приймали ці довідки і е, пропускали когось. Потім прийшов якийсь час, щось, я не знаю що. Щось змінилося, що хтось порахував ці абзаци, хтось порахував ці частини, каже, а не можна. Нельзя. І почались відмови. І тут з'явилися ці студенти, які кажуть, ну, так можна ж було. І ніхто їм не може цього пояснити, а чому ж можна було? Не можна. От якщо вірно прочитати закон, прочитали, отримали консультацію фахового юриста, і тоді навіть не витрачайте свої кошти, не витрачайте свій час, тому що норма закону, яка діє з першого квітня, вона говорить про те, що не можна. Справедлива норма, несправедлива – це інша річ. Про це можна говорити, там є петиція до президента, змініть цю норму.
Буде інша норма, значить можна буде діяти по іншим правилам. Ця норма діє з першого квітня. Тобто студенти іноземних вишів перетинати кордон за цією нормою, яка діяла з першого квітня цього року, під час воєнного стану не можуть. Можливо, на жаль, можливо, щось іще, але так є. І разом з тим я дивлюсь на цих молодих, симпатичних, чудових, ну таких файних українських молодих студентів, і я пригадую свого друга, в якого вісім шматків м'яса вирвало з тіла. Пригадую цю маму, яка зі сльозами золотоноші звернулася, що у її сина знесло півчерепа. І всі ми українці, і ми повинні робити співмірними свої дії і розуміти, що є воєнний стан, і будь-яка дія, навіть на камеру, зробити якийсь запис, це може бути ворожою зброєю. А взагалі-то, хай нам щастить, я вірю і знаю, що ми переможемо.